Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу, як робити паперові сюрпризи. Для цього нам потрібен олівець і гумка, клей. Також нам потрібні звичайні кольорові олівці, маркери і ножиці. Ну і, звісно ж, папір. Починаємо. У мене вже є один сюрприз під Макдональдс. Я думаю, зараз ми його не будемо відкривати. Відкриємо потім. Коли вже буде у мене мінімум три колекції. Такс. Тут у мене. Давайте зробимо Apple гаджети. Почнемо з iPhone. Він у нас, я думаю, найрозповсюдженіший. Навіть для тих, у кого Samsung. Ось так. iPhone. Давайте зробимо iPhone 16. Ось так. Ось так. І ось так от. Здається, така у нього камера. Ну, щось типу такого. Тут значок Apple. Ось так. Ось так от якось у мене вийшло. Ну, я думаю, по значку Apple можна зрозуміти, що це iPhone. Так, тут давайте намалюємо iPad. Ой, з iPad у мене проблема. Я думаю, можна намалювати в горизонтальному положенні, щоб було більш зрозуміло, що це планшет. Так. Тут отака так само камера буде. Один і два. Тут так само значок Apple. AirPods. Згадала. AirPods. Намалюємо ось таку от штучку. Ось так от. Просто не вмію їх самих малювати, тому так от. Раз, раз. І тут ще є така от штучка, яка світиться. Так. Apple Watch. Ні, це не дуже схоже, не буду вирізати це. Apple Watch. Це у нас такий квадратик.
Ось так от. І ось так от. Я зроблю їх не такими довгими, ці штучки. Просто бо місця мало. І тут хай буде 11. 11, 0, 0, 11, 0, 0. І тут хай буде раз. Такі от заставочки. Отак от. Отак от. MacBook. Ой, малювати MacBook це просто. Воно майже не відрізняється від цього, від iPad. Боже, воно майже однакове, оце і оце. Давайте поділимо, як оцей чохол ділиться. Ну, так. Тепер ось так от. І ось так от. Тут ми зробимо клавіатуру. Я не профі в клавіатурах малювання, тому ось так от. Тут якась така буде кнопочка, ну, щось типу того. І давайте. Я думаю, достатньо. <laughs> Так. Давайте це у нас буде рожевеньке таке. Тому рожевий чохол малюємо. Розмальовуємо. Ось так. На iPad також нехай буде рожевий. Ось так от. Це може просто цей комплект.
Ось так. Тут у нас буде так от: раз, два, три, 11, 0, 0. Тут нехай у нас буде. Так, уже це от ми замалюємо. Ну, вже намалювали, то нехай буде. AirPods. Ось так. І тут у нас буде такий от рожевий значок Apple. Ну, щось типу такого. Перший колір є. Другий колір. В другому кольорі у нас буде це світліший, що виглядає темнішим. Ми розмалюємо тут на Apple Watch. Watch. Ось так, ось так. Звичайно, MacBook сіренький. Виглядає навіть трішки зеленуватим. Ну, вже як є. Так. І клавіатуру. Ось так. Тепер такий от відтіночок. Ось так от. Таким от кольором у нас буде значок Apple. Ну і ремінець на годиннику. Ось так. Тепер давайте візьмемо зелененький колір і оцю от крапочку. Пам. Отак от. Сіреньким. А ні, сірий вже тут норм, значить, можна малювати. Замальовуємо камеру.
Ось так. І чорненьким. Не контур, а отак от замальовуємо саму камеру. Отак от. Отак от. І тепер нам потрібно ще взяти біленький колір. І отут от, отак от. Тепер маркер можна ховати. Боже. О, нарешті. І переходити до олівців. Так, давайте рожевеньким щось доповнимо. Такий от у мене є рожевий красивий, мені дуже він подобається. І ось так от робимо тіні. Ось так от додаємо тіней до чохла. Ось так от. Сюди так само. Я замальовую не весь, а тільки додаю тіней, куди потрібно. Ось так от. Ось так от у нас виходить. Тепер тут ми обводимо так цей контур. Ось так. І тут легесенько замальовано. Ну, так, я думаю, більш схоже на AirPods. AirPods. Так, AirPods. Згадала назву. Ой, тут воно дуже класно поєднується, тому замалюємо так от до серединки. Ось так от. Так, давайте ще візьмемо Ось такий у мене ще відтінок. Давайте подивимось, який він, бо я вже забула. Ну, він майже такий самий. Я знаю, що не можна знати. Давайте цей значок зробимо його яскравіше. Щоб він був ближче до бордового, і так його буде краще видно. Ось так от. Ну і тут так само. Я думаю, можна починати вирізати. Спочатку ми так от робимо. Розподіляємо. Ну, або можна розподіляти. Словом, вирізаємо. Намагаємось рівно вирізати. У мене такі от AirPods. Тепер переходимо до iPad. iPad і iPhone найлегше вирізається, і AirPods, тому що воно просто прямокутне. Ну і заокруглення тут є. Отак от. Ось так от. Боже, воно як однакове, реально. Просто це вуще. Тут є ще така камера. А, тут же ще іноді пишеться, тому напишемо для того, щоб видно було. Такс. І iPad. Це іпхоне. Це іпхоне. <laughs> iPad і iPhone. Ну, тут AirPods, воно взагалі ні на що не схоже, тому це і так зрозуміло. Вирізаємо клавіатуру. Тепер сам MacBook. Ось так.
Ось так оце виходить. Я думаю, досить рожево. Тепер тут робимо упаковочку. Для цього ми мусимо. А, ні, ще не все. Ми маємо тут от зробити картинку. Або ж, дивіться, як у мене тут було. Було тут отак от. Замовлення 135 моє. І отут тут можна розкладати те, що отут тут. Тому я думаю, тут так само можна зробити, тільки більш деталізовано. О, я придумала. Це у нас буде магазин електроніки. Ой, а він сюди не підходить, так? О, ні, майже ідеально. Це у нас давайте номер 1. Сюди номер 1. Ну, тут ми так обводити не будемо. Сюди номер 2. Так, iPad. Можна сюди побільше. Це у нас номер 3. AirPods номер 4. Їх ми давайте сюди, отак от. 4, отак от у нас буде. А, угу. Тепер годинник Apple Watch. Давайте сюди буде. Це у нас вже буде п'яте. Ось так от. Ой. Все, ідеально. Тепер давайте тут візьмемо брашпен. Ну, не обов'язково. Візьмемо брашпен. І отак от. Секундочку. Так. Ой, ну тут то значок вийшов. Тепер вкладаємо все сюди. Ось так.
Ось так от. Кладемо все на серединку. І тепер ось так от. Застосовуємо. Ось так от. Тепер ось так от. Ось так от. Ось так. Тепер ми беремо клей і проклеїмо ось тут і ось тут. І тут напишемо Apple. Тут значок Apple. Ой, і тут схоже. Мені здається, навчилися малювати значок. Ось так от. І ось як в мене виходить. І всім до нових зустрічей. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. І поставте обов'язково лайк і підпишіться на канал.